Ладно. Бачу другий поверх, нажимаю. Якщо мене не вб'ють зараз. Я відкрила поверх, я від...
Я жива, я жива, чекай, треба взяти оцей...
Бери, бери.
Що чого треба набрати? Все, побігли, я побігла.
О, там заяць, там заяць, о боже, біжим, біжим.
Де? Де?
Оце ж треба було так протупить.
Де? Де цей заяць?
Блін, прям другий поверх, треба було два рази нажать, блін.
Ну, дру- другий поверх, було написано, другий поверх.
Дурне просто, я не знаю, якось.
<laughs> Слухай, а с- ну, ти повернутися можна? Ні, походу, не можна. Типу, коли ти вже піднявся, ти не можеш повернутися на перший поверх.
Блін. А там у нас куча іграшок ми назбирали, блін, що за фігня?
Ну. О, диви, тут іграшка лежить.
Ладно.
Я взяв.
О, nice.
О, і, і цей фонарик.
Фонарь. Да, бери. А що робить?
Nice. Що тут у нас є? Please don't uh, ля-ля-ля bottles at cheese. Don't ask why. Коротше, не можна жбурлять е, ці бутилки в сир.
Please don't. І не питати чому.
Он сир, диви.
А ми розбійники, ми розбійники, давай, а, давай кидать.
Он сир.
<laughs>
Диви, написано е, безкоштовні бутилки для працівників. Ну тоді, ну, що ми робимо?
А ми працівники.
Ми беремо, купуємо і йдемо його. Йдемо займатися хуліганством.
Блін, мужик, іди отсюда. Іди отсюда, чого ти мене бісиш, кончене? Вибачте.
Блін, я промазала, бо я дебіл.
Я буду тебе охранять. Давай, ти займайся е, хуліганством, а я буду на стрьомі.
Хуліганством? Добре, бо в мене нема, наприклад, бібікалки від е, цього зайця.
Оу. Тут Слендермен.
Е...
Собака така. Все, Слендермена більше нема.
Блін, я знову промазала. Як так можна?
Я не знаю.
Чекай.
I don't know. Нічого, ну не кожен же ж день ти кидаєш в сир бутилки, правильно? Ти можеш не знати, як це робиться буквально.
Ну да, ну да.
Ще якийсь мужик мішає тут заважає.
Блін, <laughs> ну це вже смішно. Ой, блін, заяць, заяць, заяць. Рятуй, рятуй, рятуй.
Ау! Є, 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 все хорошо. Все добре, він пішов е, під три чорти. Продовжуй. Я не знаю, як мені виходить від нього тікати кожен раз.
Добре.
Але якщо, якщо кіт буде дурацький, я нічого зробити не зможу.
Блін.
Тому що десь ділася куля.
Кіт. А.
Чи ти забрала кулю?
У мене вона, вона в мене, вона в мене.
Добре, ну тоді ти мене будеш від кота рятувати.
Давай я спробую, можна? Можна я спробую?
Давай, бо я щось я не знаю, ну прям.
На, візьми штуку шоре, можеш взяти? Будеш мене від...
Де вона, давай.
Е...
Як її взяти? Чого не береться? Чого воно не береться, не розумію.
Бо в тебе повний, може, цей, повний арсенал.
О. Ні, ж... Шлунок. Ні, шлунок. Ні, воно, воно просто
Є. Нібито є.
попало? Блін, прикол, конечно. Оце я, конечно, мазила. Що це? Що це?
А, ні, почекай. А, вот.
Там є?
О, я...
О, тут грошики. Гро- Грошики, блін, грошики. Які грошики, скажи мені, будь ласка.
А ти цей... О, дивись, тут м'яч був. Він є, але...
Диви, тут бібікалка є ще одна. Бібікалка. А бери, мабуть, бібікалку і, мабуть, цей е, м'яч. О, тут є записка.
Тут так дивно. А де бібікалка?
Don't trust them. Weakness, trust and pets.
О.
Коротше, оці чувачки, які ліві чели, які з нами бігають, вони нас можуть кокнуть. Oh my God.
Іди звідси, розбійник. Ну все, йдемо далі. А, нам треба...
Чекай, нам, нам треба двері відкрити. В тебе є код, бо в мене немає його.
Час. тридцять один тридцять один.
Де ти його взяла?
На комп'ютері.
А, ну добре.
Блін, а що це таке? Чому здалека я бачу м'яч, а зблизька не бачу? Що за собака?
Я не можу. А, блін, а як його. Enter. А, боже, давай інакше. тридцять один. Я, коротше, не можу ввести, воно не хоче вводитися.
Зараз веду. Готовченко.
Так, що тут, криси? Окей, треба пригати.
А ну щас, я тут...
Криса мене кудись веде.
Тебе криса веде? О, золота хрень.
Та, але в мене немає цього ліхтарика. В мене немає ліхтарика.
О, у мене є. Можеш мене почекати, якщо хочеш. О, заяць! О, nice.
Все, нема зайця.
Ми молодці, давай.
Але є якийсь челік і слендер, блін.
Ти готова? Ідемо наверх.
До чого? У мене нема фонарика.
Так в мене є, за мною підеш.
Зараз йду за тобою. Ну, чекай, чекай, добре, йду, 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 чекай, я пригаю. Оп, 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 оп.
Фу, тут таргани, бе.
Чекай, чекай, чекай. А як мені запригнути?
Присісти.
Треба запригнути, сісти і запригнути?
Присядь, да, я запрыгну, да.
О, да, я сіла. Я з тобою йду. Веди мене.
Фу, таргани, фу, бе.
Де? Де? Я не бачу.
Фу. Brother, uh.
Ну да, таке собі. <laughs> Це що, общага? Я вибачаюсь.
Oh my God, фу, я би в житті не полізла в таку вещь. Бле.
Я застрягла, я застрягла, Антоніна, не кидай мене, не кидай мене в пітьмі з тараканами. А чого я застрягла?
А чого ти застрягла? Присядь.
Не знаю. А, я забула. Ні, чекай. Я присіла.
Це все таргани, фу, бле.
Я можу ті... А, я йду. Все, давай, давай, куди? Куди? Веди мене.
Ой. Хвильку, ідем.
Ой. У, де це ми?
Блін, ні, тут проходу нема.
Я можу спригнути?
Блін, Слендер, іди до біса.
О, я спригнула.
От Слендер вонючий.
Куди я спригнула?
Ага, чувак не може залізти до нас. Іди в дупу, гамну. О, гамно таке, вибачте.
Де він? О, челік, пригай, давай.
Іди під три чорти. Щоб тебе качка копнула, іди звідси, розбійник.
О, диви, ми знайшли цю штуку, zort.
О.
Оце вона.
Зарті.
Що тут ще є? Слендер. Гімно таке.
Ой-ой. А почекай, нам же ж треба було оце от зробити. Ой.
Що? Що це було?
А там цей е, був. Нам треба.
Заяць?
Да. Ха. Боже, воно танцює. <laughs> Тут тарган танцює.
Хто воно? Де?
<laughs>
Чого я його не бачу? Чого мене так не вставило, як тебе?
Я не знаю, він танцює.
Це не прикольно.
Боже, як це смішно. Давай ще раз, чувак. <laughs> Було б круто закинути якусь, знаєш, музичку на цього таргана.
На біс.
<laughs> Смішно.
Слухай, а нам ж треба відкрити ці балки, де оця штукенція?
О, я знайшла.
Де вона?
Я знайшла. Вот, тільки в мене inventory full зараз.
Диви, диви, чувак пригає. Прикол.
Блін, Слендер, іди в дупу. Де чувак пригає? А.
Танцює. Це брейкденс, диви. Хочеш подивитися? Іди сюди.
Фрістайла!
<laughs> Мазафака.
Ракамакафо! Блін, от, от і глянь.
Прикол. Ладно, пішли звідси.
Він у вентиляцію жопою поліз, сучий син.
Жопою? Прям жопою? Тоді пішли звідси. Бо зараз до нас прийде. Слендер.
Слухай, у мене великі проблеми, мені треба їда. А мене тільки те й роблять, що лякають.
Давай я тобі куб дам.
Давай, будь ласка, бо я зараз, напевно, від insane а умру.
Іди сюди.
Дякую.
Зараз, мабуть, прибіж...
На, забирай.
ну, прибіжить.
Да, зараз прийдуть оці.
Він тут.
Єсть, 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 я його.
У, nice.
Ау.
А! Мене вбили. Оце я. А-а-а! Oh my God.
Бач, треба від нього, типа, відійти.
Кокнув мене.
Ну, дивися, кота нема, так-то.
Ні, він є, я його чую.
А це ти біля мене?
Ні.
Бля. Блін. А що ж робить? Так. Це ти?
Ні.
Ну що, блін, нам треба правильно, нам треба вийти. І запхати в ліфт, да?
Мені здається, так. Тише, він тут.
Ні, він не прямо тут, він десь там. От тепер тут. Ну, що ми робимо? Дивись. Бля.
Сука, вбив! <laughs> Sorry.
А це він тебе схопив?
Да, мене.
Ой.
Бігай, бігай, відволікай його. Відволікай, будь ласка, і не помри.
Ой, можна спускатися на перший поверх, але я не знаю, куди бігти. Oh my godable! Відчепись, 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 відчепись.
А що робить?
Спускайся на другий поверх, там, де ми піднімалися на другий поверх. Там можна спуститись.
Спускаюсь. Ух, боже.
Run, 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 run. Він зараз сюди прийде, мені здається.
Добре.
Де ця штука? Вона вже там? Ой, тут заяць. Як його? Мене зараз заяць, мабуть, кокне. Сюди, а де? Де? О, тут кіт! Біжи, біжи, біжи!
Ти біжи, ти біжи. Я його відволікла. А куди нам іти?
Сюди, нам треба.
Ти що, за мною біжиш?
А, вона тут, вона тут.
Де вона тут?
Ми нею скористаємо.
Так.
А ти жива?
Ні-а. Я від нього бігала як могла.
Антоніна.
Я мертва, бігала від нього як могла. Давай, спробуй зробити це без мене. А, або так. <laughs>
Жива?
Да, я жива.
Це ти?
Да-да-да-да-да.
Oh my God. О, кіт!
О, так.
Вбили. I'm alive.
У мене нічого нема.
Теж нічого нема. Все, пішли звідси.
Погнали, погнали. Є.
Фу, боже.
Де це ми?
Це просто це дуже стрьомно.
А що це, а що це за челік?
Тоже якийсь кончитний.
Нам треба, походу, звідси йти, йди сюди.
Звалить?
Да, я не можу натиснути цю кнопку.
Треба ці кол- колеса треба вставити.
Що відбувається? А. Де вони?
На цих лежать. Чо, я вже все вставила. Що далі треба робити?
Що? Мабуть, на кнопку натиснуть.
Щас, треба його заправити.
Зараз.
Ану.
Тиснула. Що, валом, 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 валом?
Ой, бляха, що я наробила?
Що таке? Чого воно не відкривається?
Що це значить?
Знаю.
О.
А, ми просто зйобуємо звідси.
Ну давай, давай, заводься. Заводься, заводься, давай. Давай, зайчик, ти зможеш, заводься.
Давай, прибав газку.
Oh, no. Вони, вони нас, нас доганяють. Машина, заводься, будь ласка. Да, погнали. Є.
О,
Чокіт, іди в дупу. Є.